В березні 2022 року через ворожі обстріли домівку в Луганській області змушена була залишити Галина Василівна. Прихисток жінка знайшла в Хмельницькому.
Попервах було тривожно. 22-й рік було у мене і голос сів, я 3 місяці не розмовляла, і тиск був 3 місяці ненормальний, і цукор, у мене цукровий діабет 3 місяці, він ніколи більше 8 у мене не піднімався, хоча з 15-го року у мене діабет.
Жінка проживає сама. Її син ще з осені 22-го боронить державу від ворога. Тож пані Галина вирішила приділити увагу власному психічному здоров'ю. Місце затишку знайшла у благодійному фонді «Карітас». Нині користується послугами проєкту «Домашня опіка».
Зараз Іринка в мене ходить тричі на неділю, а коли більше, як на Озерної, так вона й дзвонить, телефонує, заходить, допомагає, і водичка, і скупляється, і прибирає, і ну все ми з нею разом робимо, а то і вона сама. І це, ну як, заспокоює тебе, що ти не один, що за тебе піклуються.
Окрім допомоги в хатніх справах, соціальні працівники можуть і супроводити до лікарні, пенсійного фонду чи банку.
Нещодавно ми з цього року маємо таку послугу, як представництво інтересів, тобто люди, які не можуть вийти на вулицю, соціальний працівник за їхнім дорученням має право отримати довідки, пенсію і бути представником інтересів даної людини.
В проєкті «Домашня опіка» працює шестеро соціальних працівників. Кожен з них має більше десятка підопічних. Їх навідують тричі на тиждень.
Найкоротший термін допомоги – це 3 місяці. Психологічна підтримка, разова, матеріальна, якщо є можливість, то якась допомога. А взагалом, якщо є людина, яка прикута до ліжка, крісло колісне або важкі захворювання, то може бути тривалий час.
За словами Зоряни Моташко, усі соціальні працівники відвідали декілька тренінгів. Усе для того, аби якісно надавати послуги пенсіонерам, котрі опинились в складних життєвих обставинах.
В рамках проєкту діє послуга випозичення реабілітаційного обладнання, це мається на увазі милиці, милиці пахові, крісла колісні, столики для годування, великий спектр. І людина, яка є у потребі, може звернутися, надати довідку про те, що вона є потребуючою, і отримати дану допомогу.
Нині соціальні працівники опікуються майже сотнею пенсіонерів. У благодійному фонді кажуть, готові допомагати усім, хто цього потребує. Додаткову інформацію можна дізнатись за номером телефону 067 457 00 46. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.